Вітаю, любі друзі! Сьогодні на вас чекають цікаві математичні завдання. Але спочатку давайте порахуємо від одного до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! А зараз від п'яти до одного. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Діти, зверніть увагу на групу предметів, що знаходиться на правій стороні столу. Що між ними спільного? Так, всі вони схожі за формою на круг, але в кожного з них є своє окреме призначення. Давайте порахуємо, скільки всього предметів. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять предметів. А зараз погляньте на ліву сторону столу, де знаходиться інша група предметів. Що між ними спільного? Всі вони за формою нагадують квадрат. Але у кожного з них є своє спеціальне призначення. Давайте порахуємо, скільки всього предметів квадратної форми. Один, два, три, чотири. Всього чотири предмета. Діти, а яких предметів більше? Тих, що схожі на круг. А що треба зробити, щоб їх було порівну? До предметів квадратної форми додати ще один предмет. Ось тепер в групах однакова кількість предметів по п'ять, тобто порівну. Розгляньте, будь ласка, цифри в клітинках. Яка цифра відсутня? Так, цифра три. А зараз яких цифр не вистачає? один і три. Ще одне завдання. Які цифри поставимо на пропущені місця? два і чотири. Молодці! Я пропоную вам порахувати предмети, зображені на цих картках, а їх кількість позначимо цифрою. Зверніть увагу, скільки яблук? П'ять. Скільки вишень? Дві. Скільки лимонів? Один. Полуниць? Чотири. А груш? Три.
Зараз давайте виставимо картки від найменшої кількості предметів, зображених на них, до найбільшої. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Подивіться уважно. Скільки груш? Три. А чого більше? Вишень чи груш? Груш. А чого менше? Полуниць чи яблук? Так, полуниць. А чого найменше? Лимонів. Він один. Молодці. Любі діти, а зараз пропоную вам цікаві запитання. По небу летіли горобець, ластівка і джміль. Скільки всього летіло птахів? У вазі три тюльпани і два нарциса. Скільки тюльпанів у вазі? З дупла виглядало п'ять хвостиків білок. Скільки білок у дуплі? Чекаємо від вас відповідей на запропоновані запитання. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.